На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглянемо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. І традиційно починаємо із тендерів Києва. Для вагонів метро Києва закуплять запчастини на понад двадцять мільйонів гривень. А усіх працівників метро за три і п'ять мільйони гривень оглянуть лікарі. І додатково до цього Київметрополітен витратить ще два мільйони на взуття і рукавиці для своїх співробітників. У робочий офіс Кличка за півмільйона гривень куплять нові м'які меблі. Біля проспекту Гонгадзе за двадцять сім мільйонів замінять ртутні світильники на світлодіодні. У Києві проведуть обстеження мостів і шляхопроводів. Київміськсвітло заплатить двісті шістдесят шість тисяч гривень за утилізацію відпрацьованих ліхтарних ламп. Першу чергу ремонту вулиці Зрошувальної оцінили у сімдесят один мільйон. На Теремках готують до ремонту кільцеву розв'язку. Крематорій Києва за понад п'ятдесят сім мільйонів гривень відремонтує залу прощання. Київ купить нове скло для трамваїв Pesa. На сміттєспалювальному заводі Києва за сорок сім і вісім мільйонів гривень відремонтують котел. Київтеплоенерго направить двадцять один і два мільйони гривень на повірку лічильників. А ми тим часом переходимо до тендерів Київщини. Кагарлик заплатить півтора мільйони гривень за дві тисячі двісті тисяч тонн гранітного щебню. Березань витратить два мільйони гривень на бітумну емульсію. Мерія Обухова хоче за один і один мільйон гривень купити пікап. Зазимська сільрада за три і два мільйони купить вживану пожежну машину. Борщагівська громада за три і чотири мільйони планує збудувати нову систему оповіщення про небезпеку. У ліцеї імені Грушевського на Обухівщині за один і чотири мільйони гривень відремонтують підвал. Ірпінь закупить тридцять бронежилетів та скасував тендер на мобільні казарми. А Гора купить сорок Б П Л А для Сил оборони України. На Київщині за сорок три і шість мільйони гривень відремонтують чотири пожежні частини. Біла Церква вкладе три і сім мільйони гривень у підготовку розробку генпланів для сіл своєї громади. Баришівська громада вкладе шість мільйонів у ямковий ремонт доріг та тротуарів. Детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати на сайті КиївВлади. Тож переходьте на наш сайт та шукайте посилання на тендери у описі до цього відео.